Дуже багато зараз наклепів іде на Сергія Чулкова, який є пастором нашої церкви. І я хочу засвідкувати правду, те, як воно є в дійсності. Я довго слухала проповіді Сергія і разом з тим спостерігала за його життям і за тим, як виконується Слово Боже в його житті. Коли я покаялася і просила водне хрещення, Сергій сказав, що це буде можливо тільки з дозволу мого чоловіка. Бог дав мені дозвіл чоловіка і водне хрещення. Після того, як Сергій помолився про моє зцілення від важкої хвороби, він сказав, що Бог дав мені це зцілення і що я здорова. Я щиро повірила цьому. І Бог благословив мою сім'ю народженням ще однієї дитини. Коли я приймала хрещення, в мене ще не було ніяких результатів, ніяких обстежень, медичних висновків про мій стан здоров'я. Я просто повірила словам Сергія. І коли вже пізніше я пройшла те обстеження, виявилося, що дійсно Бог зцілив мене, дав мені ще один шанс на життя. Я і на даний момент перебуваю тут, в Кропивщині, в домі, де проживає Сергій Чулков. І я бачу, що для моїх дітей і для мене також тут просто духовний і фізичний рай. Такої мудрості, мудрості виховання дітей, подружніх відносин я не чула ніде раніше. Тільки тут, через Сергія, Бог в істині виховує моїх дітей і мені допомагає очищати своє серце і розум.
І правда в тому, що люди називають добро, істину, любов злом, а насилля, ненависть, зло навпаки добром, і добром і любов'ю. Тут все на своїх місцях. Тут правда, любов, яка допомагає нам бути з Богом, не втрачати Його, очищатися і освячуватися, що ми знаємо є волею Божою для усіх нас.
Так, дійсно, в будинку Сергія є чому повчитися, особливо у вихованні дітей. І ми бачимо результат, бачимо його дітей, як вони гарно виховані. І це підтверджують всі, мабуть, люди, які з ними спілкувалися. А якщо добре, гарно виховані діти, значить і батьки добрі. Бо не може бути, що, як навіть в народі кажуть, яблуко від яблуні далеко не котиться. Які батьки, такі й діти. І ця ситуація, що Оля розказує, вона була важко хвора, але Господь, для Бога немає неможливих хвороб, які не можна вилікувати. І Бог без будь-якого операційного втручання оздоровив Олю. І не раз в моєму житті Бог діяв, моїх дітей лікував, і мене теж без медикаментів, без операцій. І це все правда.